Ми можемо говорити про те, що авторитаризм, він може бути ефективним. Може бути, так, на проміжку часу. Але скажи мені якийсь авторитарний режим, який не закінчив відповідно колапсом. Тому що, з одного боку, це моноліт, який може довгий період часу триватися, це може бути десятиліття, але рано чи пізно він дасть тріщину. Якщо демократія має тріщину, да, але вона має певні механізми для того, щоб якось це і згладити, і її відремонтувати і рухатися далі, то авторитаризму їх дуже мало або складно. Плюс є питання виродження. Да? Коли ти дуже довго перебуваєш при владі, ти вироджуєшся, ти помічаєш, перестаєш помічати дуже багато тих проблем. Люди, якщо ти використовуєш страх, силу, а авторитарним режимі це, ну, вони не можуть існувати фактично без цього, то тобі ніхто вже і правду не буде казати. І твоя система почне колапсувати. Плюс все одно є прошарок людей, які незадоволені, навіть в твоїй, всередині твоєї, да, які недоотримують. Є шматок пирога, начебто всі там діляться, але ти хочеш більший шматок. І це теж в природі. І якщо демократія дає можливість позмагатися на виборах, коли це буде не залежати від волі якоїсь однієї особи, лідера, пастора, там, президента і так далі, але це є от певна боротьба, яка дає і виход певні емоції, і яка з ідеями виходить до арбітра. І арбітром тут виступають громадяни.